Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Грицька Бойка «Сонечка умита». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки, усміхнулось сонечко до малої сонечки. А тепер давайте ще раз послухаємо віршик. Тож уважно дивіться на картинки. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки, усміхнулось сонечко до малої сонечки. Молодці, малята! А чи уважні ви були? Зараз перевіримо. Як звали дівчинку у віршику? Так, Сонечка. А що робила сонечка? Правильно, умивалась, одягалась. Отже, давайте підсумуємо, що треба робити, щоб бути здоровими. Так, треба кожен ранок умиватися, чистити зубки, одягати чистий одяг і мати гарний настрій. Наше заняття підійшло до кінця. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Миє ручки кожен з нас, чистота — це просто клас. Зубки чистим кожен ранок, щоб блищали, як світанок. Ми здорові малюки, звички гарні ось такі. Ми із сонечком зростаєм, про здоров'я гарно дбаєм. Овочі ми їсти любим, фрукти також не забудем. Молочко і каша зранку, гарний настрій до сніданку. Ми здорові малюки, звички гарні ось такі. Ми Із сонечком зростаєм, про здоров'я гарно дбаєм. А ще спорт ми полюбляєм, рухи вправно повторяєм, будем сильними зростати та здоров'я гарне мати. Ми здорові малюки, звички гарні ось такі. Ми із сонечком зростаєм, про здоров'я гарно дбаєм. Про здоров'я гарно дбаєм. У-у. Про здоров'я гарно дбаєм.